Ця будівля – церква священномучениці Параскеви Римської. Історія греко-католицької парафії на теренах села Лалово датується ще 1639 роком. Саме тоді збудували першу дерев'яну церкву. Нині тут височіє храм, який зводять, аби зберегти традиції та увіковічнити пам'ять про репресованого священника.
Із 91-го року по 2023 рік ми проводили богослужіння у Римо-католицькому храмі спільно із римо-католицькою громадою, за що щиро дякуємо, що мали ми можливість спільно молитися. У 2017 році ми розпочали будівництво цього храму, біля якого знаходимося, також в честь мучениці Параскеви, що і історично є наш старий храм.
За понад 5 століть тут служило чимало видатних постатей, серед них отець Теодор Цібере. Священник народився 24 січня 1906 року та був вірним Богові аж до самої смерті.
В 49-му році, ви питаєте, особливість нашої громади є в тому, що маємо репресованого священника, отця Теодора Цібере, якого родина є прихожани нашого храму, внучка і, відповідно, чоловік внучки. Він був арештований в 49-му році тогочасною владою в час переслідування за віру, за греко-католицьку церкву, бо, відповідно, було переслідування церкви, і вже потім церква була наша стара греко-католицька була відібрана тою владою, і він був вивезений до Львову.
Теодор Цібере служив у селах Лалово та Залуж, ніс Боже Слово у народ. У період репресій церкви, не одержавши згоди на добровільне воз'єднання з російським православ'ям, співробітники КДБ 4 листопада 1949 року його заарештовують, а Закарпатський обласний суд засуджує отця Теодора на 25 років позбавлення волі з поразкою в правах терміном на 5 років і конфіскації належного йому майна. Отець Теодор Цібере був вірний Богові до останнього подиху. На шляху до в'язниці він помирає.
Отець Теодор народився 24 січня 1906 року у сім'ї держслужбовця, у дуже побожній родині. Це, напевно, і спонукало його до прийняття такого рішення. Ну, з малих років він тягнувся до книжок, до навчання. Він вступив в духовну семінарію у місті Ужгороді, де провчився 4 роки, закінчив у 30-му році. Ну, після закінчення семінарії він одружився перед постом Петровим, одружився на дочці священика греко-католицького 4 листопада 49-го року, коли об 11 годині вдерлися в найбіднішу сім'ю, де їх приютили. І коли його забирали, то саме страшніше, що було для нього, я так думаю, що то побачити сплячих дітей.
від яких навіть не міг попрощатися.
Онучка отця Теодора згадує, що дідусь був доброю та світлою людиною. Понад усе любив родину та церкву.
Він був дуже доброю, чуйною, розумною, співчутливою людиною. Допомагав всім бідним, які хтось щось потребував, то він завжди був напоготові допомогти.
Через роки справа священника жива. Сьогодні у парафії його пам'ятають, а місцеві священники беруть з нього приклад. Отець Володимир Матола каже, його внесок у розвиток єпархії є неоціненним.
Дивлячись, дійсно, на таку мужність у вірі таких великих ісповідників, як отець Теодор з нашої парафії, десь надихаєшся тою силою, такою, знаєте, і для людського, <laughs> і для людської сили, але також і для духовності. В духовності також маєш до того таке піднесення, бо так також час від часу перечитую його життя, його діяльність, десь питаюся родину, якихось особливих таких, можливо, що не є записано в книгах, якихось таких особливих дій, що він робив, або як він ще, чи в сім'ї, чи навіть коли служив.
З особистих речей священника збереглася його Біблія, що стала справжньою реліквією парафії. У Лалові зводять нову церкву, що стане місцем єднання минулого з сьогоденням, Бога і людей.